Податкові пільги для компаній обсягом у 20 мільярдів євро і терміном на 3 роки, урізання витрат і підвищення ставок ПДВ. Уряд Франції оголосив про пакет заходів з підвищення конкурентоспроможності економіки. Фіскальне полегшення бізнес відчує вже наступного року, а нові податки набудуть чинності 2014-го. Прем'єр-міністр Франції Жан-Марк Еро пояснив урядову арифметику.
Ces 20 milliards d'euros seront financés
Ці 20 мільярдів євро покриють додаткові скорочення бюджетних витрат на 10 мільярдів і ще 10 мільярдів від реструктуризації ПДВ і екологічних податків.
TVA et la fiscalité écologique.
Останні набудуть чинності 2016 року, а от загальний податок на додану вартість у Франції з 2014-го становитиме 20%, а не 19,6, як зараз. Ставка ПДВ для ресторанів зросте з 7% до 10%.